Ми продовжуємо аналізувати, чому Україна програла війну Росії у 1917-20 роках. Одна з основних, якщо не головна причина – це провал мобілізації. Наприкінці битви Росія зібрала на війну проти України майже мільйон. Українці заледве 30 тисяч. Чому причини? Спробуємо відповісти у найближчих 20 хвилин. 7 листопада 1917-го. Більшовики без зайвого галасу влаштували військовий переворот. Так його називав сам Ленін. Термін «Жовтнева революція» з'явився значно згодом. Утім, червоні захопили владу лише у столиці Російської імперії. Велетенська територія поринула у хаос. У Києві представницький орган України, Центральна Рада, 2 тижні вичікує, аж поки її не примушують до дії українські військові.
На третьому військовому з'їзді солдати почали вимагати від Центральної Ради проголошення Української вже Народної Республіки. І тоді ця вся ідея була підхоплена.
20 листопада Мала Рада урочисто проголошує третій універсал про створення Української Народної Республіки. На недосвідчену українську владу падає відповідальність за всі економічні та соціальні негаразди в Україні, в тому числі і відповідальність за кілька мільйонів голодних і зневірених людей зі зброєю у формі ще російської царської армії.
Повноцінне військове будівництво Центральна Рада уряду Української Народної Республіки міг розпочати вже, власне, в листопаді 17-го року, тому що до того часу все-таки існувало якесь централізоване російське командування, яке намагалося тримати ситуацію під контролем, яке не випускало по змозі ситуацію от керівництва військами своїх рук. І більшовицький переворот лише коли поклав цьому край, і було проголошено Українську Народну Республіку, і автоматично було відновлено Генеральне військове секретарство.
Секретарем військових справ УНР став Симон Петлюра, який на той час уже мав велику популярність в армії. Він одразу взявся до непопулярних реформ.
І вже своїм першим наказом 21 листопада 17 року він запровадив у військах, скасував в українських військових частинах виборне начало. Тобто вояки тепер мали не обирати своїх командирів, а слухатись тих командирів, яких їм призначає командування.
Наступний наказ стосувався відновлення дисципліни в частинах, проте він трохи запізнів. По факту російська армія розкладалася від відсутності мотивації і більшовицької пропаганди.
Наприклад, в двох полках українських, знову, які було створено в Південній Україні, вояки просто відмовлялися виходити на строєві заняття. І командири писали в Київ, що фактично сенсу в існуванні цих військових частин немає ніякого, тому що це просто юрба озброєних людей.
На загал сотні тисяч військових під дією більшовицької агітації просто залишали свої частини.
Більшовики розрушили фронт. З фронту масово сотнями тисяч почали їхати через територію України, почали їхати солдати. Це була лава. Цукрові заводи, спиртові заводи були, вони всі були розбиті, всі поміщицькі маєтки були розграбовані, все було знищено.
Творити частини української армії з вчорашніх російських частин подекуди таки вдавалося.
Одним з таких важливих дуже осередків українського військового руху стала несподівано Одеса, де активно діяла Українська військова рада на чолі з Іваном Луценком. Там, власне, з ініціативи цієї ради була створена українська військова одиниця, яка називалася «Перший гайдамацький курінь запорізького козацтва».
Утім, основна проблема полягала в тому, що керівник українського уряду Володимир Винниченко вперто не хотів створення української армії.
Він на шпальтах української преси, робітничої газети, зокрема, він там дуже уїдливо, дуже жорстко так критикував оцю от військове будівництво і писав про те, що не своєї армії нам треба, а нам потрібна, навпаки, ліквідація всіх армій в усьому світі.
У Винниченка серйозний особистий конфлікт з військовим міністром Симоном Петлюрою.
Винниченко дуже не любив Петлюру, а Петлюра дуже не любив Винниченка. Ця ворожнеча, вона почалася ще й до революції. Були там для цього причини, так мовити, в їхній громадській діяльності, в оцінках Петлюри, які він давав творчості Винниченка. А Володимир Кирилович був дуже чутливий до такої критики.
Зліплена лише силою зброї, в листопаді 1917-го Російська імперія в одномить починає розпадатися, утворюються десятки національних і просто географічних утворень.
Політична надбудова Росії провалилася, і вона почала розмонтовуватись на окремі частини. Це був парад суверенітетів. Перший проголосили Українську Народну Республіку, проголосила Центральна Рада. Потім Дон проголосив, значить, створилися Сполучені Штати Волги Уралу, Алаш-Орда організувала, трошки пізніше білоруси.
Петлюра налагоджує стосунки з Всевеликим військом Донським і його керівником, генералом Каледіним. Саме це стає приводом для початку війни Росії проти України. Приводом, але не причиною. Про справжні мотиви пізніше обмовився Лев Троцький у своїй знаменитій інструкції агітаторам.
Нам необходимо возвратить Украину России. Без украинского угля, железа, руды, хлеба, соли, Черного моря Россия существовать не может. Она задохнется. А с ней и советская власть, и мы с вами. Лев Троцкий. Инструкция агитаторам.
Володимир Винниченко вважав інакше. Він вірив, що у агресії Росії проти України винен Петлюра, який домовився з Каледіним про безперешкодний проїзд території України дончаків з фронту на схід. 18 грудня 1917-го на засіданні Генерального секретаріату зчинився скандал. Винниченко вимагав відставки Петлюри. Той погодився. Пост військового міністра посів Микола Порш. За кілька днів він звітував, що армія розвалюється, а з півночі і сходу починається наступ Росії. 18 грудня 1917-го. Петроград. На засіданні Раднаркому більшовики вирішують розпочати війну проти України, проте намагаються надати цьому видимості внутрішньоукраїнського конфлікту. Спроба перевороту у Києві провалюється. Тоді кількадесят більшовиків переїжджають до Харкова, де проголошують створення клону Української Народної Республіки УНР Рад. Навіть клон уряду назвали схоже Народний секретаріат.
Піди розберися, коли нема телебачення, коли немає радіо, то піди розберися, що це за секретаріат і звідки, і що там іде.
Далі справа техніки. У Харкові з'являються російські війська для захисту надбань революції.
Спочатку вони зайшли в Харків, на початку грудня зайшли в Харків, начебто для того, щоб рухатися далі на Дон, де боротися з Донською контрреволюцією, атаманом Каледіним. Ну і так підписали якийсь нейтралітет, що ми не чіпаємо вас, українці не чіпають росіян, росіяни не чіпають українців. Але так продовжилося всього 2-3 дні, і потім несподівано напад на наш броньований дивізіон, його роззброюють.
Отже, Центральна Рада – нелегітимна київська хунта, а в Україні взагалі гражданська війна. Дарма що армія, яка наступає на Київ, відсотків на 90 складена з росіян. Росія робить спроби хоч якось замаскувати свою агресію створенням червоних українських загонів, проте їх навіть не використовує. Не допомагає навіть такий трюк, як призначення на посаду головнокомандувача так званої Української радянської армії сина відомого письменника Юрія Коцюбинського. Замість прихильності інтелігенція засвідчує відразу до зрадника.
Я знав і любив вашого батька. Але я, не вагаючись, кажу, яке щастя, що він помер. Як добре, що його очі не бачили і вуха не чули, як син Коцюбинського бомбардує красу землі нашої і кладе в домовину молоду українську волю. Сергій Єфремов, письменник. Відкритий лист до Юрія Коцюбинського, 28 січня 1918 року.
У грудні на схід і північ з Києва вирушили перші сформовані українські частини, проте до фронту більшість із них так і не дісталася.
Всі ці накази видавалися Петлюрою, підписувалися ним, але з усіх цих частин лише один єдиний полк, 13-й січовий, виконав наказ, вирушив на Лівобережжя, і там на Чернігівщині дійсно він взяв якусь певну участь в боротьбі з більшовиками, але ненадовго потім він повернувся назад до Києва.
Причин було кілька. Втома від війни, зневіра у нових лідерах, які обіцяли багато, але не виконали нічого. Але найголовніше – Росія вигравала у Центральної Ради війну інформаційну.
Український уряд програв інформаційну ідеологічну війну. Він не зміг переконати вояків того ж самого київського гарнізону в тому, що варто захищати українську незалежну державу. Власне кажучи, і самі вояки були не готові її захищати, тому що вони взагалі не розуміли, про що йдеться. Винниченко навіть в «Відродженні нації» писав, що під діями більшовицької пропаганди наші славні полки імені гетьманів, там, поетів і інших видатних українців, вони танули як сніг під весняним сонцем.
26 грудня 1917-го, після доповіді військового міністра Порша про повну дезорганізацію армії, Генеральний секретаріат постановив приступити до організації добровольчої армії на платних підставах, як початок міліційної армії.
Це була перебудова армії на добровольчих засадах, і це був крок цілком виправданий. Більше того, цей крок, ця реформа, вона була співзвучна пропозиціям професійних військовиків.
16 січня 1918-го Центральна Рада ухвалює закон про армію УНР. Утім, під тиском соціал-демократів та Винниченка туди внесли одну незначну правку, яка значною мірою перекреслила весь позитив реформи.
В закінченому вигляді це був закон про створення народної міліції. І отут почалася плутанина, тому що міліція і тоді це означало правоохоронні формування, і заміна Збройних сил правоохоронними формуваннями, зрозуміло, таке не могло сподобатись нікому з професійних військовиків, які любили свою справу.
Попри всі вади, закон передбачав контрактне формування армії, військовослужбовцям – платню, у випадку поранення чи загибелі – матеріальна компенсація. Втілювати написане на папері у життя не вистачало часу. 30-тисячне російське військо стрімко наступало на Київ. Недосвідчене військове керівництво України припускалося тактичних помилок.
Одною армією керував Муравйов, а другою армією, це дуже голосно сказано, керував Ремньом. І вони зійшлися в Бахмачі і вирішили із своїх міркувань, що треба цим напрямком рухатися на Київ. Тоді, коли українська сторона Вважала, думала, передбачала, що спочатку будуть перші зусилля кинуті більшовиків на Полтаву, а потім на Київ. І тому регулярні війська і та більша сила була пішла в бік Полтави.
Інформація про поразки на українсько-російському фронті деморалізувала тил. Спорожнілий педагогічний музей перетворився на призовний пункт.
У вестибюлі товклися люди у більш чи менш фантастичних уніформах. Місце партійних кіосків, де можна було довідатися, як ощасливити Україну, зайняли кіоски новопосталих військових формацій. Доморощені мистці старалися в якнайбільше зворушуючий спосіб представити нещасливу долю України і тим вплинути на громадянство, аби воно вступило до війська. Вражала дешева бутафорія, яка цілком відповідала важливості хвилі. Ігор Лоський, учасник бою під Крутами. Крути.
29 січня 1918-го неподалік залізничної станції Крути, менше як за 200 кілометрів від Києва, відбувся бій, в якому з українського боку взяло участь кількасот ледь навчених юнаків і кілька старшин, а з російського – кілька тисяч добірних загонів червоних під проводом Муравйова. Симон Петлюра зі своїм кошем гайдамацької України під Крути не потрапив, змушений був повертатися до Києва. Там якраз почався заколот більшовиків на заводі «Арсенал».
В період наступу почалися повстання на київських заводах. Причому ці повстання піднімали люди, які не мали жодного серйозного відношення до робітничого руху, а це були, власне, диверсанти, терористи, члени комуністичної партії, які прислані були з Москви, з Росії.
Не прибув на допомогу юнакам-крутянам і розташований за кілька кілометрів полк імені Шевченка, який вважався зразковим.
Володимир Кедровський, активний учасник українського військового руху, він у спогадах от дуже гарно писав про курінь імені Тараса Шевченка, який першим прибув на захист Центральної Ради в листопаді 17-го року. І цей курінь справив таке враження на Кедровського, що він дуже гарними словами писав про його бійців, і в своїх спогадах він відзначив, що це, власне, от на таких людях і трималася Україна в 17-му році. Він не знав просто про подальшу долю цього підрозділу військового.
Пам'ятаєте відчуття ейфорії у 2022-му? Приблизно те саме відчували наші предки у 1918-му після блискучих перемог весни і приходу на допомогу півмільйона німецьких солдат. Тож йти солдатом в армію тепер уже гетьмана Скоропадського тоді ніхто не поспішав.
24 липня 1918-го Рада міністрів ухвалила закон про загальний військовий обов'язок і затвердила план організації армії. Передбачалося створення 8 армійських корпусів загальною чисельністю 310 тисяч військових. Перший призов був запланований аж на листопад-грудень 1918-го. На папері плани виглядали дуже добре, але з їх реалізацією виникли проблеми. За наполяганням союзників німців, одразу після гетьманського перевороту більшість військових формувань УНР були розпущені, а на створення нових накладено вето. Начальник штабу німецьких військ у Києві генерал Гренер переконував Скоропадського, що власна армія українцям не потрібна, мовляв, німці захистять від більшовиків. Він нарадив Скоропадському створити всього лише невеличкий загін у якихось 2000 осіб для підтримки порядку в столиці. Справи пішли на краще лише після особистої авдієнції гетьмана у німецького кайзера Вільгельма II. Однак було вже надто пізно. Ба більше, на службу до Скоропадського охоче йшли лише офіцери колишньої імператорської армії, переважно переконані російські шовіністи, описані Булгаковим в його «Білій гвардії». З поразкою німців у Першій світовій і їх виходом з України лише вони його і підтримали. Самостійність, якої тоді доводилося суворо дотримуватися через німців, які твердо на цьому стояли, для мене ніколи не була життєва, напише згодом Скоропадський у своїх спогадах. 14 листопада 1918-го соціалістична директорія закликала українців повстати проти гетьмана. До неї приєдналися майже усі колишні гетьманські війська. Не встигла нова соціалістична влада зайняти офісні приміщення в Києві, як почалася нова війна з Росією. До літа 1919-го армія УНР була сильно знекровлена. Поповнювала її спочатку лише добровольцями. До війська йде велика кількість охотників, інтелігентів та селян, писав військовий міністр Григорій Сиротенко начальнику Генштабу армії УНР 6 червня 1919-го із щойно звільненого Кам'янця-Подільського. Очевидно, він та його підлеглі видавали бажане за дійсне, бо вже за 3 дні, 9 червня, головний отаман армії УНР Симон Петлюра підписав наказ номер 77 про проведення мобілізації. Обов'язковому призову підлягали уродженці 1889-98 років, тобто чоловіки від 20 до 30 років. Це до рядового складу. А також підстаршини до 35 років, старшини, тобто офіцери, до 40 років.
Мобілізація йде гарно. У тих районах, де більшовики довше панували, селяни йдуть з охотою їх виганяти. Так, знову ж таки, перебільшено писала про свої успіхи тодішні ТЦК. Директорія не лише мала обмежену територію для проведення мобілізації, а й, врешті-решт, втратила довіру населення. Люди справді втомилися від війни. Тому і результат наприкінці воєнних дій всього-навсього 30-тисячна українська армія проти майже мільйонної російської. Поразка, а потім примусова мобілізація вже до радянської армії. Йти, наприклад, завойовувати далеку Фінляндію і помирати від обмороження там. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!